Добрий день, шановні лубенці. Сьогодні вісімнадцяте жовтня. Свою роботу розпочинаємо від будівельного майданчика, такого невеликого, який розташований по проспекту Володимирському, де йде реконструкція будівлі з переплануванням. І після завершення буде облаштований такий притулок, ми його називаємо, але це буде центр, який буде надавати допомогу тим, хто постраждав від насилля. Кошти сюди виділені через державний бюджет і невелика сума коштів від місцевого бюджету. Ця програма загальнодержавна. Ми були одним із тих, хто переміг у конкурсі на отримання цього траншу досить значного. Сподіваюся, що будівельники ці роботи завершать вчасно до настання морозів, особливо зовнішні роботи, а внутрішні вже до кінця поточного року. І з наступного року ми розпочнемо роботу цього центру. Передбачається, що в цьому центрі будуть в тому числі працювати спеціалісти, психологи для роботи із тими, хто цього потребує. Зараз знаходимося на одній з котелень нашого міста. Сьогодні третя доба, коли температурний режим нижче, ніж вісім градусів. І в нас є всі підстави, відповідно до чинного законодавства, розпочати опалювальний сезон із наступного дня, тобто з дев'ятнадцятого жовтня. Котельні міста підготовлені. Дуже добре попрацювало Лубни Теплоенерго із своїми працівниками. Велика допомога була від обласної ради і коштами, і можливості придбати необхідну техніку. Велика кількість замінено труб по місту. Тепло у лікарні було подано ще на попередньому тижні, і там температура стабілізувалася.
На сьогодні котельні всі готові, в принципі, забезпечені резервними джерелами живлення. Е, Залишається питання тільки по готовності будинків О С Б Б, Ж Б К і які на самоутриманні. На сьогоднішній день є деякі питання по ним, по запуску. В принципі, в нас все готове.
Як готові до відключень, якщо такі будуть? У нас ще в минулому році ми всі котельні перевели на окреме під'єднання, і вони всі забезпечені генераторами, як з пальним.
Так. Пальне заготовлено, як мінімум на добу нам вистачить.
І ви ж проводите тендер на наші кошти, які вам перерахували для того, щоб придбати іще двадцять п'ять-тридцять тонн пального.
Так.
Ще хочу для громадян, споживачів послуг тепла, наголосити? Ну, по-перше, температура в жовтні, в листопаді місяці буде різною, і теплокомуненерго буде подавати теплоносій відповідно до температури зовнішнього повітря. Це перше. Друге. Шановні голови будинкових комітетів, О С Б Б і Ж Б К, безумовно, ви можете регулювати у себе на задвижках подачу тепла у ваш будинок, оскільки не у всіх встановлені автоматичні пристрої для регулювання. Бо у нас як для одних потрібно тепло в цей період, так інші скаржаться, чому подали тепло, ще тепло. Працюйте із теплоенерго, працюйте із головами будинкових комітетів. І саме головне, щоб за отримане тепло ми з вами сплачували кошти. Сподіваюся, що спільними зусиллями ми опалювальний сезон пройдемо успішно, незважаючи на виклики, які нас чекають. Номінація на отримання газу від «Нафтогазу» у нас на сьогодні є. Погодні умови уже, мабуть, останні цього року дають можливість виконувати роботи по благоустрою нашого міста. Тільки що ми побували на бувшій вулиці Чкалова, біля будинку, який вже давно чекає виконання асфальтування біля своїх під'їздів, тому що постійно це вода заливає прямо під'їзди і водовідведення немає, тому все-таки міська рада вже декілька років назад виділила кошти для того, щоб провести там ці роботи. Зараз вони розпочаті, тому що був проведений тендер, виконані е, проектування, і сьогодні розпочаті роботи. Я думаю, що вони ближчим часом, протягом тижня, десяти днів, будуть завершені, і громадяни, які проживають в цьому будинку, будуть задоволені. Підприємством «Лубнижитлобуд» проводяться роботи по завершенню благоустрою на відрізках дороги Монастирська. Для чого? Для того, щоб закрити ті вирізані ділянки, де покладений водопровід і каналізація. Ці роботи виконувалися для того, щоб потім пізніше підключити будинок, який буде будуватися в районі магазину А Т Б по вулиці Монастирській. І зараз ми знаходимося в селі Мгарь, де дорожнім підприємством Ш Б У дев'ять проводяться роботи по ямковому ремонту дороги в сторону села Лука. Безумовно, тут не так багато коштів. Це вже ті ж залишки, що залишилися в нас із виділених бюджетом міста на цей рік. Але роботи треба було виконати обов'язково і, знову ж таки, протягом трьох-чотирьох днів роботи будуть виконані.
Продовжуємо надавати допомогу Збройним силам України, як через міську раду, так і через благодійні організації наші і нашого міста. Остання відправка на військову частину нашого підрозділу тероборони і на попередньому тижні була, і зараз ми отримали шини для транспорту на цю організацію. Також відбувається об'єкт на місці постійної дислокації даного підприємства. Роботи, знову ж таки, виконуються серйозні і вони будуть продовжуватися за потреби цієї військової частини. Не можу не згадати агропромисловий комплекс. У нас значні площі на сьогоднішній день ще залишаються під посівами кукурудзи. Добре, що ми практично справилися із соєю, із соняшником, із іншими культурами. Ми посіяли вже більше ніж п'ять тисяч шістсот гектарів озимої пшениці, але кукурудзи ще залишається дуже велика кількість, практично ми її тільки лише розпочали. Низька ціна на продукцію села в цьому році і неможливість її відправити за кордон по міждержавних контрактах, на жаль, стримує цю роботу. Але сільське господарство, воно таке, що воно не в, і ще в гірших умовах було, і наші аграрії, сподіваюся, але безумовно, хотілося б за підтримки держави справлятися із цими викликами, які, на, які є на сьогоднішній день. І я дуже прошу з розумінням відноситися і жителів населених пунктів сільських по відношенню до фермерських господарств, до інших аграрних структур, тому що у них на сьогоднішній день ну, складно з реалізацією продукції і з розрахунками за паї, тому що, ну, на жаль, ціни дуже-дуже низькі. Шановні лубенці, сьогодні саме основні виклики – це, безумовно, війна на фронті. Дуже багато наших військових, наших батьків, синів, друзів, знайомих. Вони всі потребують нашої підтримки і допомоги. Всіма силами, які в нас є, необхідно розуміти і підтримувати їх там, їхні сім'ї тут. І от е, молитовний сніданок, який відбувся вчора, він знову ж таки в ряді цієї підтримки і з можливості об'єднати зусилля усіх конфесій для того, щоб і говорили, і допомагали разом спільно із нашими громадами. А е, крім того ще, це, е, безумовно, максимальна допомога всім, чим можемо, щоб наші хлопці вистояли, незважаючи на те, що там важко, там убивають, там іде жорстока кровопролитна війна, але вони стоять, вони витримують, тому і тут ми в тилу повинні це розуміти, підтримувати, об'єднуватися і перемагати. Всього всім доброго, до побачення, слава Україні!